Українська сорочка. Сорочка українська промениста, тебе я вишивала із піснями, дбайливо шила макову манишку, а ти мені всміхалася весняно. Узори давні бережуть від лиха, на грудях пломеніють дивоцвіти. Ти водночас промовиста і тиха. Весна тут ожива, співає літо. Від злого ока сховані мережки, що обіймають рукави розлогі. Благословенною була, щоб стежка з дитячого життєвого прологу. Тобі панують безліч таємниць, дісталась ти від пращурів мені, вишивана бабусина скарбниця, мов таїнство життя на полотні.
Я люблю. Я люблю вас нежданно й тихо. Ви моє неповторне лихо. В ньому досвід і мудрий досвід клекотить на груші буслиха. Грає вітер шалену дуду, не забуду тебе, не забуду. Гріє сонце і пестяться ружі. Нам до того зовсім байдуже. Вітер кривиться із беріз, вам замало весною сліз, соки ваші смакують люди. А що з вами надалі буде? А що далі? Байдуже те, я люблю в собі це святе, вік короткий, як тятива. Я люблю, значить, я жива.
Літня казка. Пахло сіно травами густими, сонцю віддавалося сповна. Чаплі йшли у гості на хрестини, до лелек на сонячних човнах. Грало сонце на дзьобах, на крилах, шурхотіли висохлі галузки. Лелечиха ж мати все носила вишиту на грудях білу блузку. Піднімали дзьобик дитинчата, пробували сонечко на смак. В них сорочка поки що крапчаста, в тата чуб під зорями засмаг. Цокотіли довгими трембітами в небо до палаючого дива. Чаплі йшли у гості з медом й квітами. Літня казка, чапля чорнобрива. Жайвір дитинства.
В печі горіло, тріскався полудень, пеклося піднебіння чорне челюсті. Зима на дворі, сніг, мороз і грудень усьому додавали ще й веселості. Ліпилась баба снігова на припічку, і жайворон нам усміхавсь чубатий. І так хотілось ускубнуть з краєчку його за чуба, за широку лапку. Та виріс він і враз поліз у піч з пришерхлими жаринами на попіл. Росли у нього груди, шия, плечі, і став він схожим на пшеничні копи. Жовтавий, загорілий у печі, неначе сніп під зорями вологими. Він снився мені довго уночі полями, житом і стежками довгими. Світова вісь. Посіяла льон і коноплі, посіяла дині, ще й просо на віннича. В сонця ряднині тріпоче в зеніті просякнуте літо суницями, зорями й живоцвітом. Чесала ті коси коноплям вовнисті, у просі шукала зерняточка чисті, в суницях на мисці купалась, смакуючи літо. Сушила полотна, розстелені білим світом. При скалці, що блимала терпко й гасла, на вісь світову веретено чіпляла прясло. І пряла довго, ночами шукала нитку, аж доки було при скалці до ранку видко. Красила нитку в материнці й духмянім зіллі, аби вдалася сорочка доньці на весілля. Сміявся льон, із лісу дика купина, у фарбах грала жарка горобина. Доріжки бігли її руками ткані, поріг долали граційні, нестримані лані. Світлиця дихала, прибрана, ткана, чиста, її те святилище урочисте. У долонях жовтіли й цвіркали ніжно так, дивилися в простір насіннячком рівно в такт, наповнені літом, настояні повні дині. Вклонялося сонце їй, господині.